Гарна новина, друзі, для тих людей, які хочуть емігрувати зараз в Нову Зеландію, особливо ті, хто хочуть знайти роботу на новозеландських фермах, адже завжди тут на фермах було легше знайти роботу, ніж в інших галузях. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, ви відкриєте для себе, чому стане легше емігрувати через ферми до Нової Зеландії. Але, будь ласка, хочу вас попросити, хто ще не підписався на мій YouTube канал, зробіть це, підтримайте перший та найбільший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Ціную підтримку кожного з вас, друзі. І що, як ви знаєте, що е, там пару років назад е, уряд Нової Зеландії ввів е, мінімальну зарплату на рівні двадцять дев'ять шістдесят шість для тих людей, які мігрують до Нової Зеландії з-за кордону. Тобто роботодавець повинен був платити такий мінімум, і не кожен хотів платити ці гроші, це немалі гроші для Нової Зеландії, якщо вперше прилітаєте до країни і не маєте новозеландського досвіду, тому, досвіду, тому роботу було не так легко знайти за кордону. А зараз, що покращилося? По-перше, що візу, починаючи від кваліфікованого робітника або там від позиції herd manager, відкривають на п'ять років. Тобто раніше відкривали на рік, на три, потім зараз на п'ять років можна відкрити робочу візу. І це гарантовано, що ви за ці п'ять років вже, в принципі, можете подаватись на резидентство і його отримати. По-друге, раніше треба було публікуватися в газеті, тобто якщо на вакансію ви подаєтеся, то роботодавець повинен цю вакансію публікувати в газеті, щоб побачити, чи є хтось на ваше місце з новозеландців. Зараз вже цю вимогу забрали. І по-третє, зараз немає вже прив'язаності до мінімальної зарплати, яка була, як я казав, для іммігрантів двадцять дев'ять шістдесят шість. Зараз зробили дуже просто все. Тобто зробили таку ситуацію, що є там середня по Новій Зеландії, яка вона, точно ніхто не знає, орієнтується на суму там п'ятдесят п'ять тисяч новозеландських доларів на рік, тобто це десь двадцять п'ять, там, п'ятдесят на годину, це невелика зарплата. За ці гроші, в принципі, кожен може з роботодавців взяти іноземного робітника, тобто це не така вже велика зарплата, як було двадцять дев'ять шістдесят шість на годину, що тут і місцеві багато були, погоджувалися на ці гроші працювати. Тобто, як на мене, це, це дуже велике покращення зараз. І в іммігрантів за кордону набагато більші шанси, чим було перед цим. Бо перед цим, я ж говорю, ну, велика зарплата була, оголошення в газеті. Тобто там не, не кожен з роботодавців був Згоден цим займатися, це займає час, все. Я б радив би також брати послуги імміграційного консультанта, тому що люди, як правило, знають і вже давно варяться в цій кухні, вони знають, як краще зробити. Ви зекономите кучу часу, і вони, як правило, зараз беруть гроші не з вас за пошук роботи, а якщо хтось і шукає, а з фермера. Наприклад, я чув, що з вас, в принципі, гроші не беруть, але вам ще треба знайти імміграційного консультанта, хто шукає роботу. Це не так теж легко зробити. Це все час, треба серчити в інтернеті, як і все інше шукати, якщо хочете самі роботу, також це куча часу, треба сидіти в інтернеті. Одним словом, на голову нічого просто так не падає, але хто йде до своєї мети, до своєї мрії, рухається кожен день, то ви потрапите в Нову Зеландію, я знаю, там не за тиждень, якщо то за місяць, не за місяць, то за рік, але треба наполягати, працювати кожен день, шукати, скидати резюме, зробити головне. Дуже, дуже, дуже важливо зробити гарне резюме, показати там досвід, якщо у вас є європейський, чи скільки там в цій галузі у вас досвід. Я думаю, наполегливість помножена на те, що ви не здаєтеся, розповсюджуєте свої там резюме на різні вакансії, і це рано чи пізно принесе вас до бажаного результату, ви пройдете співбесіду в Нову Зеландію, опинитеся в Новій Зеландії рано чи пізно. Так що таке, друзі, сьогодні мотивуюче відео про імміграцію. Дякую, що ви залишаєте весь цей час за мною, підтримуєте мій перший і найбільший україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу. Хочу побажати всім вам, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях, за що ви не бралися в житті. Будемо на зв'язку і слава нашим воїнам зе ес у, друзі.